Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Тема зниження планки мобілізаційного віку в Україні до 21-50 років із нинішніх 25-60 отримала чимало прибічників із середовища депутатів, волонтерів та військових. Нібито молоді краще воюють, а тим часом роботодавці зможуть розраховувати на чоловіків старшого віку. На тлі гострого дефіциту кадрів такий трудовий резерв на перший погляд дійсно може багато що змінити. І хоча офіційно влада поки не підтвердила, що в Україні можуть переглянути вікові рамки призовного віку, Telegraf UA вирішив розібратися, як все це вплине на кількість вакансій та зарплати. Докладніше далі. У можновладців є думка, що чоловіки старші 50 років більше допоможуть економіці, аніж фронту. А бізнес взагалі чекає зниження мобілізаційного віку як порятунку, адже ринок праці зараз переживає справжню кризу. І хоча з так званими чоловічими вакансіями більше проблем, не вистачає буквально всіх – від вантажників до бухгалтерів. Через мобілізацію багато військовозобов'язаних українців просто пішли у тінь. Вони працюють без оформлення або взагалі не працюють, ховаються, щоб не отримати повістку. За оцінками експертів, у так званій сірій зоні зараз опинилася третина українських чоловіків. І це дуже вдарило по легальному ринку праці. Якщо нижню планку призовного віку знизять з 25 років до 21, ринок праці може втратити кілька сотень тисяч потенційних працівників. На думку експертів, орієнтовно може йтися про 350-400 тисяч осіб. Водночас, якщо не будуть мобілізувати тих, кому за 50, вивільняється 1 мільйон 880 тисяч чоловіків. Таким чином, з поправкою на війну йдеться приблизно про 1 300 000, 1,5 мільйона додаткових робітників. Це досить багато, враховуючи, що в Україні зараз, за оцінками екс-міністра економіки Тимофія Милованова, усього 12,5 мільйонів працездатного населення. Хоча до війни було більш як 17 мільйонів. Але чи врятує це Україну від гострої кадрової кризи? Виявляється, що не дуже. Як стверджують експерти ринку праці, категорія працівників у віці 50-60 років не є дуже цінним ресурсом для бізнесу. Але 50-річним працівникам раді на державних підприємствах, де довелося викликати пенсіонерів із заслуженого відпочинку. Тому там працюють навіть 70-річні робітники. Серед переваг персоналу за 50 експерти називають лояльність до роботодавця і відданість роботі. А серед недоліків не завжди відмінне здоров'я та ризики зниження працездатності. Є ще один важливий нюанс. Висока інтенсивність праці у такому віці може згодом обернутися ризиками підвищення рівня смертності серед чоловіків за 60 років. Що стосується оплати праці, через кадровий дефіцит роботодавці змушені підвищувати зарплати. Наприклад, у 2023 році зарплати у середньому по ринку збільшилися на 22%, а за перше півріччя 2024 року зросли вже на 7%. Експерти стверджують, що підвищення зарплат створює шалене навантаження для бізнесу, тому що компанії втрачають ринки збуту та об'єми продажів. У них проблеми з електрикою та логістикою, зростає собівартість виробництва. Але вони змушені економити на чому завгодно і платити більше працівникам, або інакше люди просто почнуть звільнятися. Адже вакансій зараз багато і вибирати є з чого. Більше того, чимало середнього та малого бізнесу може просто збанкрутувати саме через підвищення зарплатні. Насамперед це стосується сфери послуг, тож говорити про подолання кадрового дефіциту ще зарано. Відтепер виїхати за кордон на законних підставах неможливо без військового квитка. Прикордонники почали перевіряти наявність військово-облікових документів. Докладніше далі. 18 травня набрав чинності закон про мобілізацію. Він передбачає, що всі військовозобов'язані призовники та резервісти віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані: номер мобільного телефону, фактичну адресу проживання та імейл за наявності. Це потрібно було зробити до 16 липня включно. 17 липня українські прикордонники почнуть перевіряти у чоловіків військово-облікові документи при виїзді за кордон. Якщо їх немає, перетин буде заборонений. Державна прикордонна служба повідомила, що від сьогодні з 0 годин у пунктах пропуску у всіх чоловіків віком від 18 до 60 років будуть перевіряти наявність військово-облікових документів.
У разі відсутності документа прикордонники відмовлять у перетині кордону. Документи можуть бути у будь-якому форматі – книжечка, тимчасове посвідчення або електронний документ з QR-кодом у додатку «Резерв Плюс». Якщо у прикордонників виникнуть сумніви щодо даних або справжності документа, вони перевірять інформацію в системі «Оберіг», підсумував речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Нагадаємо, за недотримання вимог оновлення даних чоловіки можуть отримати адміністративні штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень, а в окремих випадках за несплату штрафів можуть конфіскувати оселю або інше майно боржника. За 2 місяці дії нового закону про мобілізацію сталося диво. Нібито навчальні центри Міністерства оборони та інших військових формувань на сьогодні майже укомплектовані, і додаткових сил для ЗСУ начебто не потрібно. Принаймні так заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Telegraf UA вирішив з'ясувати подробиці, тож докладніше далі. За словами члена комітету з питань нацбезпеки та оборони Юрія Здебського, у нього відсутня якась інформація щодо повної комплектації навчальних центрів. Причина проста: минуло лише 2 дні після дедлайну оновлення даних у ТЦК. Перший етап закону про мобілізацію передбачає постановку на облік повністю всіх військовозобов'язаних віком від 17 до 60 років. Тобто, щоб усі оновили дані, пройшли медкомісію та визначилися з військовою спеціальністю, має пройти певний час, тож звітів від керівників центрів поки що просто немає. Крім того, він нагадав, що в ситуації повномасштабної війни будь-яка інформація про навчальні центри ЗСУ, їхнє розташування, забезпечення тощо, по суті, є секретною, тому що оприлюднення цих фактів може призвести до небажаних наслідків. Наприклад, якщо росіяни обчислять координати такого центру, вони можуть завдати ракетного удару. Це питання безпеки самих військових, підкреслив нардеп. Так само точна кількість призваних до ЗСУ українців, які наразі проходять навчання, це секретна інформація. І якщо вона буде оприлюднена публічно, то це може зробити тільки головком. Війну з Росією військові експерти називають війною 40-річних. Наразі кістяк української армії становлять люди, яким понад 40 років. Про це вкотре нагадав в інтерв'ю Радіо НВ заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, армії треба більше молоді, тому що молоді бійці здатні виконувати більш складні задачі. Докладніше далі. Максим Жорін визнав, що сьогодні в ЗСУ більша частина бійців – це чоловіки за 40 років, яким вже доволі важко виконувати ті бойові задачі, які перед ними ставлять. За словами військового, у 3-й окремій штурмовій бригаді середній вік набагато нижчий, ніж загалом в армії – приблизно 25 років, тому що молоді бійці здатні виконувати більш складні задачі. На думку Жоріна, процес мобілізації треба було починати з самого початку повномасштабної війни. В такому випадку зараз Україна б мала ефективну армію.
Військовий зауважив, що весь час цивільне населення жило в сподіваннях, що вже завтра-післязавтра все закінчиться. В той час як треба було дати розуміння того, що всі ми живемо в нових реаліях, і ці реалії – виснажлива війна з Росією. А в такому випадку усі військовозобов'язані стояли би на обліку, тож мобілізували б виключно тих, хто потрібен за віком, фахом чи досвідом. Нагадаємо, що це не перша експертна думка стосовно зниження віку мобілізації. Лікарі вважають, що 25-річна людина буде переносити навантаження легше, аніж у 18-20 років. Верхня планка мобілізаційного віку у 60 років також хибна. Її треба знижувати, тому що в цьому віці чоловік як боєць уже неефективний. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.